Місяць серпень у нашій церкві названий місяцем послання Якова. Це послання дуже насичене різними порадами, як а, вчиняти християнам. Сьогодні хочу поговорити про одну із тем, а, про язик. В посланні Якова говориться так: ось так і язик наш, хоч і невелика частка тіла, а багатьма ділами великими вихваляється. Від маленького полум'я може згоріти цілий ліс. Язик – це полум'я. Різноманітних звірів, птахів, плазунів, різні морські творіння людина може приборкати і приборкала, але жодна людина не може приборкати язика. Ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Ті ж самі уста благословляють і проклинають. Брати і сестри мої, так не повинно бути. Дійсно, не контролюючи свій язик, не думаючи а, про те, що ми говоримо, не обдумуючи, які можуть бути наслідки, ми можемо зруйнувати своїм язиком наші стосунки з друзями, близькими, стосунки в сім'ї, на роботі. Тому а, закликаю вас, а, написано в іншому місті, що а, той, хто приборкує свого язика, він могутніший, ніж завойовник міста. Тому, а, якщо важко вам це зробити, давайте просити Господа, щоб Він допоміг нас у цьому, міняти наш характер, роздумувати перед тим, що ми говоримо, кому ми говоримо і для чого це. Хай і наш язик слугує для збудування церкви, а не для руйнування. Хай Господь вас благословить в цьому.